Всім привіт, мене звати Демі, ви на каналі TradeLab, і сьогодні ми поговоримо з вами про макроекономіку, важливі новини зі світу криптомаркету, а також розглянемо BTC та Ethereum за допомогою інструментів Price Action та об'ємного аналізу. Тому з вас лайки, коменти, ну а ми починаємо. Ну і почнемо ми, як завжди, з макроекономіки. І можу сказати, що в досить цікавий час ми живемо. Зараз присутньо досить багато сторонніх факторів, які так чи по-інакшому можуть впливати на фінансові ринки, створювати там певного роду маніпуляції. Один із таких головних маніпуляторів є Дональд Трамп. Якщо ви не дивились минулі відео, то коротко веду вас в курс справи. Отож, після того, як Дональд Трамп прийшов до руля, скажімо так, став президентом США вже вдруге, він почав певну торгову війну між іншими країнами, до яких був досить сильний дефіцит імпорту в США. Тобто він почав вводити ці дуже високі мита і швидше за все не все пішло по його плану, а можливо і по плану, можливо, ми ще не володіємо тою якоюсь інформацією, якою володіє він, але ті дані, ті мита, які він першочергово показував, які він планував ввести, він не ввів. І пояснив він це так, що це були максимально можливі мита, це була певна маніпуляція з його сторони. Він хотів подивитися відповідь влади тих країн, до яких були введені ці високі мита, як вони на це зреагують і чи ведуть якісь контрмита у відповідь. І зараз після цього він оголосив 90 днів паузи, під час яких тривають переговори між США і цими країнами за рахунок врегулювання адекватних, скажімо так, торгових мит, які будуть взаємовигідні, як і для США, так і для тих країн. Ну і знову ж таки найбільшим противником, суперником в цій всій ситуації виступає Китай. І зараз, скажімо так, інвесторів чекає певна неоприділеність того, що очікувати, чи відпрацює цей план Трампа чи ні, оскільки він є досить ризиковий, якби в майбутньому зрозуміло, що всі ці торгові мита мали би стати успішними для економіки США, вони би як і збільшили бюджет досить сильно за рахунок нових мит, приходу нових фінансів в держбюджет, і так само би, можливо, підняли якось американську економіку за рахунок того, що стимулювали би американського виробника. Але на даний момент є ризики як і рецесій, так і стагфляцій, чого інвестори досить сильно бояться, і тому вони не готові інвестувати в високоризикові активи, інвестувати в фінансові ринки, оскільки є тут певна загроза. І за рахунок тих дій, які відбуваються зараз в політиці, за рахунок тих новин, які виходять, маркет дуже сильно на це все реагує. Я вже неодноразово говорив, якщо ви хочете побачити, як працює психологія людини, як людина реагує на ці всі новини, ви просто відкриваєте графік того ж самого BTC і бачите, якщо вийшла новина, графік пішов вниз, значить інвестори, рітейл, трейдера і так далі, вся ця маса відреагувала негативно, оскільки вона там не була до цього готова. Якщо відреагували позитивно, значить маркет сприйняв це нормально.
І варто відмітити те, що не так давно Трамп вийшов і сказав про те, що не переживайте, переговори тривають, я завжди відносився до влади Китаю нормально, я їх поважаю і є певний прогрес в вирішенні цих високих торгових мит до Китаю, і 125% мита, як було зазначено вперше, точно такого не буде. Тобто він сказав, що переговори тривають. Звісно ж, на ці новини фінансові ринки відреагували дуже позитивно, і через день вийшла офіційна інформація від Китаю, де вони сказали, що вони не знають, про що говорить Трамп, і ніяких, якби, скажімо так, ніяких дій до врегулювання цих торгових мит не йде. Тому виникають питання, в яку гру грає Дональд Трамп, що він хоче цими діями доказати, куди він хоче ці ринки загнати. Не знаю, якщо думати, напевно, максимально по-простому, то швидше за все, якщо ви стаєте президентом США, то, напевно, в перший же термін цього сроку вам вигідно зробити так, щоб економіка пішла трішки на дно, багато ціни на багато активів, які вас там, можливо, цікавлять, знизились. Ви, умовно, скажімо так, дуже по-простому купили їх на дні і потім вже качаєте економіку, стимулюєте, включаєте там, не знаю, QE, печатний станок, стимулюєте економіку, знижуєте відсоткові ставки і разом багатієте, оскільки у вас є можливість це все зробити по своєму сценарію. Можливо, такий план і в Трампа є, ну, бо не до кінця зрозуміло те, що він говорить, не до кінця не відповідає дійсності. А саме цікавіше, що декілька днів тому вийшли макроекономічні показники по ВВП, і вперше, якщо не помиляюсь, за 2 чи за 3 роки ці показники мінусові. Тобто це означає, що економіка США заповільнюється. І це ще більше збільшує шанси до того, що рецесія може наступити, стагфляція теж, і інвестори ще більше від цього страждають. І ми так само бачили реакцію, як фінансові ринки на це реагували в моменті. Тому не до кінця однозначна, скажімо так, ситуація. Сьогодні в нас були оприлюднені макро по ринку праці, вони вийшли плюс-мінус стабільними. Ринок безробіття, точніше відсоток безробіття залишився на тому ж самому рівні, коли кількість нових робочих місць на сільськогосподарському секторі навіть стала трошки більшою, ніж очікувалось, тобто в рамках норми. Але найголовніше в всій цій ситуації, тобто коли виходять якісь негативні макроекономічні показники, які показують, що з економікою США щось не окей, то Дональд Трамп виходить і звинувачує в цьому всьому минулу політику Байдена або Джерома Пауелла, той, що голова ФРС. Байдена він звинувачує в тому, що це Байден довів до такого, хоч при Байдені насправді такого не було. Макроекономічні показники були в нормі, економіка залишалася сильною, а ФРС інфляцією стабільно боролася, потрошки знижуючи, скажімо так, інфляцію в межах норми.
Якби довго, але стабільно. Під час Трампа ми вже бачимо, що ВВП мінусове. І також він звинувачує Джерома Пауелла в тому, що він недостатньо агресивно знижує відсоткову ставку, і через це, тобто, ми бачимо, що от якраз так само і ВВП падає, і ринок праці стає слабшим. Він говорить про те, що інфляція вже насправді на досить низькому рівні, а всі ці показники, які виходять, вони не відповідають дійсності. І тут, знову ж таки, нам треба розуміти, кому вірити. У мене є одна з теорій, що, можливо, Дональд Трамп тим самим хоче або скинути голову ФРС, оскільки, скажімо так, президент США не має права керувати ФРС, оскільки ФРС є незалежним органом США і сам приймає рішення. Він пробує якось давити, оскільки пише якісь там офіційні твіти, хоче що це якось повпливати на це, але не може. І мені здається, для того, щоб його план з введенням торгових мит відпрацював, йому потрібно як мінімум процес введення торгових мит, йому потрібно це буде якось стимулювати економіку, як мінімум знижувати відсоткову ставку і точно зупиняти QT, тобто зменшення ліквідності вільної в обігу, а наоборот стимулювати цю ліквідність, вводити QE, печатний станок, робити так, щоб всі ці торгові мита були введені, щоб американський виробник мав додаткові фінанси на те, щоб мати можливість покривати весь той попит і давати пропозицію відносно того, що відбувається в США. Тому тут ситуація насправді неоднозначна. Я думаю, що в будь-якому випадку він якось це додавить, умовно, після останніх макро по ВВП, які вийшли негативні, навіть без того самого Трампа, це для Джерома Пауелла дуже сильний дзвіночок про те, що більш агресивніше давити зараз на економіку США не можна, оскільки ВВП вже показує, що дані є мінусові. Тому після цих новин, з одної сторони, якби в моменті це негативно, бо інвестори бояться рецесії, але з іншої сторони, на більш довгостроковому терміні ми розуміємо, що це буде стимулювати ФРС швидше знижувати відсоткові ставки, це буде стимулювати ФРС знижувати QT і починати QE, що в загальному має призвести до нової ліквідності на маркету і має призвести до росту фінансових ринків. Тому локально на всі ці новини ми можемо реагувати негативно, більш середньостроково ми на них будемо реагувати позитивно. Тому дуже цікаво, зараз знову ж таки триває тих 90 днів, протягом яких буде дуже багато маніпуляцій, але я от думаю, на наступному засіданні ФРС ми вже почуємо якісь трошки більше коментарів зі сторони Пауелла на рахунок останніх даних по ВВП, що вони планують, оскільки вже аналітики закладають, якщо не помиляюсь, 4 зниження відсоткової ставки в цьому році замість очікуваних двох на фоні того, що дані по ВВП вийшли негативні.
Але в цілому, як я вже говорив раніше, не дуже хочу затягувати цей відос, але хочу з вами поділитись думкою, що з самого початку, коли Дональд Трамп прийшов до нас, він нам показав всі ці торгові мита, він нас підготував до найгіршого варіанту. При тому потім сказав, що це лише були максимально можливі, а такого точно не буде, буде все краще. Тобто нам показали найгірший варіант, ринки на це відреагували, потім сказали, що такого не буде. Дали кращий варіант розвитку подій. Якби ми розуміємо, що в будь-якому випадку Дональд Трамп, навіть якщо в нього не вийде, не получиться, якось так станеться, що не вийде вести всі ці торгові мита, він в будь-якому випадку має план Б, як мінімум це почати QE, почати друкувати гроші, стимулювати американського виробника, стимулювати американського споживача. І він в будь-якому випадку це має якось закладено як план Б, він по-любому це якось викратиться, тому я би не очікував чогось зараз негативному ближчим часом. Навіть макро складаються так, що заставляють швидше знижувати відсоткові ставки, зупиняти QT. Тобто це означає, що на фінансових ринках ближчим часом, там ближче півроку, рік, має ліквідності ставати більше. Тому це теж позитив, я вам вже так само наголошував, говорив, що як мінімум того булрану ще не було, бо тригером основним в 2019 році для булрану стало те, що на ринок надрукували досить багато грошей. Ну, це робилось через те, що була коронавірус, треба було якось стимулювати економіку, треба було вирулювати з того всього. Зараз може знову ж таки повторитись дубль 2, знову ж таки вже зовсім в іншому контексті, не в тому форматі, що там у нас якась пандемія, ще щось. Зараз просто наступає новий етап розвитку економіки. Ми бачимо, що ми вже близькі до того, коли її почнуть так знову ж таки агресивно зупиняти, швидше за все відсоткові ставки знизять, QE запустять, можливо, мита Трампа відпрацюють і на фінансових ринках буде ліквідність. Тому якби зараз умовно говорити, якщо про макроекономіку, то як такого супернегативу немає, ніби це все розрулюється, наоборот, йде до якогось позитиву. Якщо ми говоримо про врегулювання криптоіндустрії, то ми бачимо, що мова про створення стратегічних резервів в крипті далі йде. Зараз новий орган СЕКу, нова влада в СЕКу працює над тим, щоб, скажімо так, той mass adoption крипти все ж таки відбувся. Тому в плані криптоіндустрії теж все виглядає добре. Тому так як нам показали один з найгірших варіантів, який ми вже пережили, який вже зараз ринки відновлюються, то є досить великий шанс того, що дно ми вже могли бачити. Тому от такі думки, реально старався якомога коротше, але в принципі хочеться з вами поділитися всіма думками, які є в голові. Тому от вийшло, як вийшло. Надіюся, інформація для вас була корисна. Якщо би ви часом не зрозуміли з того, що я там говорив, ділився своїми думками, то пишіть в коментах, я буду давати вам відповіді. Ну або якщо, можливо, маєте альтернативну думку, мені теж буде цікаво її послухати. Знову ж таки, це текст десь не прописаний, не написаний. То все, що є, стараюся вам от в такому форматі подати, передати і своїми думками поділитись. Ну, думаю, на цьому поки ставимо паузу І переходимо з вами ще до графіків, поділюсь, що ж, які в мене очікування взагалі по ринку. Переходимо з вами до BTC і до самого графіка. Знову ж таки, почнемо ми зі свічного аналізу. Глянемо трьохмісячний таймфрейм, спотовий графік і побачимо те, про що ми з вами говорили в минулих наших відео, як на трьохмісячному таймфреймі ціна гарно працює з трьохмісячними ФВГ. І знову ж таки, в нас ребаланс цього ФВГ відбувся, і як мінімум я б зараз очікував досягнення цього таргету в вигляді нашого максимуму після того, як ціна працювала з цим ФВГ. Тобто, якби тут контекст зрозуміло, лонговий. Місячний таймфрейм смислу дивитись у нас немає, оскільки тут не формувалось жодних інструментів. Знову ж таки, старший таймфрейм, на якому видно ФВГ, є трьохмісячним. На тижневому таймфреймі в нас тут була цікава ситуація, тобто в нас є тут тижневий рейд, у нас є тут зміна маркет-структури, у нас є швидше за все формування потенційного тижневого ФВГ, оскільки до закриття цієї свічки залишається 2 дні. Я сумніваюся, що за 2 дні ми там сходимо прям на 92 тисячі і там сильно нижче. В будь-якому випадку ФВГ буде сформований, поки він виглядає отак от потенційним, і ця зона потенційно буде для нас виступати сильною лонговою зоною, від якої можна буде в майбутньому очікувати продовження руху. Основним таргетом вище я би зараз на даний момент виділяв цей тижневий свінг на 99 тисячах. Тобто, як мінімум, якщо там в нас будуть локальні ж фактори для корекції, а не для того, щоб зразу йти там на 100 тисяч, то ми можемо перед цим сходити там умовно в зону цього тижневого ФВГ і тоді вже продовжити рух на 99, там 100 тисяч. Але знову ж таки є варіанти того, що ми можемо побачити доставку ціни, в принципі, швидше. Тут бачимо, що ціна гарно працювала з цим денним лонговим ФВГ, тобто в даному моменті в нас відбувався мінімальний ребаланс, після чого ціна виходила вище і оновлювала ці максимуми. І якщо так дивитись, то теж в нас знову ж таки до закриття свічки залишається 10 годин. Швидше за все, нам зараз теж на денному таймфреймі сформують потенційно лонговий ФВГ, від якого теж можна буде відштовхуватися і там умовно таргетуватися на перехай. Подивимося, як закриється свічка. Якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то тут бачимо, що в нас зверху залишаються свінги, з якими ціна не працює. І нижче так само у нас є свінги, з якими ціна теж не працює.
Знову ж таки, треба дивитись за тим, в яку зі сторін спочатку піде ціна. Якщо ціна піде спочатку знімати інструменти вище, сформується модель, тоді можна буде таргетувати інструменти нижче. Якщо піде ціна спочатку знімати інструменти нижче, сформує модель, тоді будемо таргетуватися в інструменти вище. Як ви, думаю, зрозуміло, в нас не вистачає інструментів для того, щоб сформувати чіткий контекст. Знову ж таки, нижче в нас, бачимо, є тут сформований 4-годинний ФВГ лонговий, який в подальшому також може виступати зоною для того, щоб умовно шукати лонгові позиції. В ідеальному тому, як мені це все виглядає, ми бачимо, що от умовно у нас тут після того, як ціна працювала з цим мінімумом, утворювався цей лонговий ФВГ. Бачимо, що після того, як ціна працює з шортовими інструментами, у нас шортових ФВГ не утворюється, тобто в нас все ж таки тут покупець залишається сильнішим. Бачимо, що після того, як ціна тестує цей ФВГ, в нас знову ж таки утворюється ще один лонговий годинний ФВГ. Тому я би зараз воно все виглядає так, що спочатку ми можемо з вами побачити локальний ріст, як мінімум таргетами можуть бути ці свінг-максимуми вище. І після того, як ціна зніме ці свінг-максимуми, я би як мінімум там шукав модель для входу в шорт, і тоді би таргетувався вже в інструменти нижче, які є як мінімум там ці свінги. Тобто, умовно, можна буде очікувати от приблизно такий от рух. І там нижче, знову ж таки, не забувайте, що у нас може сформуватись денний лонговий ФВГ, як інструмент старший інструмент для контексту. І так само в нас є там 4-годинного таймфрейму тут готовий так само інструмент, 4-годинний лонговий ФВГ, який теж ціна може протестувати перед тим, як там от попрацює з інструментом. Тобто, знову ж таки, може бути теж от такий от варіант. Тобто, це, знову ж таки, виходимо на основі тих інструментів, які в нас є зараз, тому вам, як мінімум, мені би було от цікаво подивитися лонговий мув від годинного цього лонгового ФВГ до свінгів вище. Давайте глянемо, що в нас по ордерах на покупку і на продаж, по об'єму. Відкриємо ТРДР, глянемо співвідношення у нас бідів і асків. Бачимо, що на даний момент в нас навіть зараз формується певний оверлей вище, тобто в нас все ж таки переважають біди на малих фільтраціях, тобто об'єм ордерів на продаж, який знаходиться на близькій відстані до ціни, знову ж таки більший. Тобто це шортовий варіант. Бачимо, що у нас от на фільтраціях 0,2,5% біди аномально переважають, асків менше. Так само бачимо на більшій фільтрації, що в нас теж більше бідів, ніж асків. І на більших фільтраціях як таких явних аномалій немає, особливо на фільтраціях там 2,5-5% від актуальної ціни. Тобто можемо бачити, що на даний момент продавець ще не дуже сильний, немає як такого досить великого об'єму ордерів на продаж на більшій фільтрації, на більші відсотки від актуальної ціни. Тому можемо свідчити, говорити про те, що ті аномалії, які зараз є, вони можуть бути якраз факторами для більш локальнішого руху, той, про який я говорив, а не про якийсь такий більш середньостроковіший, більш long-term move. Ну і знову ж таки, ratio в нас залишається шортове, значення плюс-мінус нейтральні, мінус 1, мінус 1, тобто, ну, вони не є сильно аномальними, тому знову ж таки вони можуть знову ж таки помінятися, і якщо ціна, наприклад, зайде сюди, зніме ці всі свінги, то ці всі дані можуть стати більш аномальнішими, і тоді в нас буде ще більше факторів для шорт. Але знову ж таки, зараз це виглядає так, що в нас ще може бути лонговий вихід вище, і там, знову ж таки, модель для входу, плюс всі ці фактори, і тоді шорт. Якщо ми з вами відкриємо Atas, глянемо, що в нас тут по аномальних об'ємах. Давайте почнемо з більших фреймів. В принципі, бачимо, що якби в нас присутні були поглинання об'єму на покупку, тобто позиції фіксувались на споті частково. Бачимо, що якраз заходимо в досить таку цікаву зону. Давайте глянемо на годинку. На фьючах бачимо знову ж таки, що у нас були аномалії по проторгованих об'ємах, які позиціонували ціну нижче, знову ж таки, теж фіксували позиції, але бачимо, що далі у нас як таких великих аномалій немає, і наоборот, нижче в нас знову ж таки присутні аномальні проторговані об'єми, які позиціонують ціну вище, і присутні поглинання об'єму на продаж. Тому знову ж таки варіант з тим, що ми можемо зараз побачити перехай, повністю можливий. Знову ж таки, тут щось таке цікаве відмітити, тобто бачимо, що теж у нас як таких тут великих аномалій на продаж не було, частково підфікшували ціну. Наприклад, в цей момент об'єм аномальний був, коли макро по ВВП вийшли негативні, нас кинули нижче, зайшли аномальні проторговані об'єми, які позиціонували ціну вище, поглинули по об'єм продажів і вийшли вище. Тому тут якби теж все виглядає. Поки як таких, скажімо так, супервеликих аномалій, що от фіксують позиції, ну прям немає. От, бо як бачимо, навіть Daily Futures ми от вийшли вище. Да, якби бачимо, що кластера наливаються нормально вверху бара, але знову ж таки у нас от зараз поглинань об'єму на покупку немає і аномалій по проторгованих об'ємах теж.
Ну і тут знову ж таки теж. Тому якби зараз не видно, щоб на більших фреймах там суперсильно фіксували позицію, тому знову ж таки фактор для того, що ми можемо спокійно виходити на 100+, у нас є. Наоборот, у нас на 4-годинних фьючах формується поглинання об'єму на продаж і лонговим фактором. Знову ж таки, про нього ще рано говорити, бо не закрилась 4 години свічка, але як мінімум можемо це зараз взяти до уваги. Знову ж таки, повторюсь, зараз би чекав виніс в одну зі сторін, там шукав би модель для входу і вже тоді відкривав позицію, але зараз мені виглядає так, що ми можемо зараз вийти зняти ці всі свінги, бачимо там реакцію, бачимо, що покупець стримує ціну, формується модель для входу, інші фактори говорять нам про шорт, тоді таргетуємося в шорт на там в район 95 тисяч і там вже дивимося, чи формують лонгову угоду, лонгову модель для входу. І тоді вже, якщо що, беремо лонгову угоду. Давайте глянемо ще з вами до цікавого. У нас цей індикатор М2. Тільки мені треба буде зараз включити затримку, якщо не помиляюсь, 80 днів, денний таймфрейм. І покажу вам, я вже в себе показував це в Інстаграмі, тобто у нас тут присутня дуже гарна кореляція з якраз цим індексом М2, тобто цей індекс нам показує кількість, скажімо так, ліквідності в економіці. І, знову ж таки, це не просто паттерн, по якому ми там можемо з вами бачити якусь там от закономірність, от побачили, тому от ми це беремо до уваги. Ні, тобто тут є абсолютна логіка. Так як зростає ліквідність, тобто в нас на це реагує і, скажімо так, графік BTC, і тут знову ж таки BTC реагує робить ті ж самі дії, які робила М2, але з затримкою 80 днів. Теж досить цікавий фактор для того, щоб собі поспостерігати і сформувати якийсь додатковий контекст. Якщо, знову ж таки, ця закономірність буде продовжуватися, якщо так глянути більш глобальніше, то в нас закономірність, як бачите, вже протягом останнього часу досить гарно співпадає, тобто, як мінімум, вже з січня там 24-го року у нас ця кореляція триває, і якщо ця кореляція буде знову ж таки співпадати, все буде працювати, ну то, як бачите, ми можемо вже ближчим часом по BTC побачити досить цікаві показники. А тепер згадайте все, про що я вам говорив з макро, складайте в один такий пазл, ці всі от моменти в один пазл, і у вас вийде така от загальна картина. Виглядає все цікаво.
І, в принципі, надіюсь, що це відпрацює, бо якби в цьому якби є логіка, а це найголовніше, щоб наші очікування не були лише догадками, а в основі інструментів, з якими ми працюємо, факторів, які ми беремо до уваги, була логіка, і це все тоді буде мати зовсім інший шанс на відпрацювання. Надіюсь, це відео вам було корисним, постарався з вами максимально детально поділитися своїми думками як і по макроекономіці, так і по BTC, по своїх очікуваннях, подивилися якби і за допомогою інструментів price action, за допомогою об'ємного аналізу. Обов'язково залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями, якщо воно вам було корисним. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Насправді на те, щоб записати таке відео, поділитися з вами думками, потрібно досить немало часу, тому, надіюсь, ви цю нашу роботу оціните. В цьому відео я думками по ефіріуму ділитись не буду, а це залишу для іншого учасника нашої команди, який, я думаю, вже ближчим часом сформує для вас відео, де розбере альткоїни. Якщо вам це цікаво, обов'язково також залишайте коментарі. Ну і ми з вами побачимося вже в наступному нашому відео. Всім пока!